Ми будемо сьогодні знову продовжувати дивитися друге послання апостола Павла до Коринтян. Я думаю, може, десь комусь хочеться щось інше чути, але ми йдемо по порядку і будемо розсуждати над Словом Божим, де апостол Павло пише свій лист до коринтян, він призиває їх до порядку і говорить про своє служіння. Він говорить про те, як він звершує це служіння. Знаєте, інколи Павлові приходиться якби захищатись і доказувати людям про те, як він це звершує, ради якої цілі. Я думаю, що це приклад для нас. Являється апостол Павло, як ми маємо відноситись до нашого служіння. Знаєте, бувають такі, я пам'ятаю, часи, коли десь треба було відправляти якогось брата на служіння, і він каже: хорошо, я поїду, якщо там буде мене, допоможете мені з квартирою, буде автомобіль, буде зарплата, я потім поїду. Апостол Павло по-іншому розсуждав тоді, і він говорить про це. І ми минулого разу зупинилися на п'ятому вірші, і <clears throat> минулого разу ми говорили про те, де апостол Павло говорив, що я проповідую Євангелію, і якщо прийде хтось інший, буде проповідати не таку Євангелію, як я проповідую, яку ви прийняли, і якщо інше ви приймете духа не того, якого ви прийняли, і він каже, якщо будуть не так проповідувати, не так учити, як я, то не від Господа, то буде даремне їхнє служіння. І апостол Павло далі продовжує і каже, хоч я й неук я словом, але не знанням, то що це віршив. Та всюди в усьому ми виявлені поміж вами. Чи я гріх учинив себе, покоряючи, щоб підвищити вас, бо я Божу Євангелію благовістив для вас дармо. Обдирав я інші церкви, приймаючи плату для служіння вам. А коли я прийшов до вас і терпів недостачу, то ніколи нікого не обтяжував, бо мій недостаток наповнили брати, що прийшли з Македонії, і в усьому беріг я себе, щоб не бути для вас тягаром, і збережу. І він говорить про те, що коли я прийшов до вас, я не требував від вас абсолютно ніякої там плати, абсолютно нічого я не требував. Навіть ті недостатки, які були мені, які я потребував, мені наповнили македоняни. Вони прийшли і принесли. Я, говорить, зберіг оцю і збережу оцю чистоту серед вас. Тобто він не чекав від коринтян якоїсь, знаєте, допомоги, він не чекав квартири, він не чекав ще щось. Він казав, що мені цю недостаток восповнили інші брати. Я не був для вас таким тягарем. І він говорить, як правда Христова в мені, так оця похвала, що замовчавши, буде про мене в країнах Ахії. Для чого тому, що я не люблю, відомо те Богові. Апостол Павло говорить, докази коринтянам. Ви знаєте, тут ми бачимо, що християнам не потрібно десь шукати якоїсь користі, шукати якоїсь, значить, недостатка в тому, хто працює. І апостол Павло до цього призиває, щоб ця правда Христова, яка каже мені, оця похвала не замовчена буде про мене в країнах Ахії. Тобто він говорить, що буде оця похвала, вона про мене буде в країнах Ахії. І сьогодні вона досягла, ця похвала апостола Павла досягла наших часів. І тому, знаєте, сьогодні я викинув у групу, хто бачив, у Миколаєві, я теж здивувався, 7:40 ранку, і весь повний молитвений дом забитий людьми. Прийшли на служіння, прийшли молитися, прийшли просити, щоб Господь дарував в країні нашій мир. 7 часов ранку, кожного ранку люди приходять. Ми інколи лінуємося встати, тому що на вулиці йде дощ, на вулиці холодно, хочеться ще поспати і так далі. Да? Тобто, і апостол Павло говорить, я, не взираючи ні на що, я йду і служу, і хай це похвала буде. Тому, знаєте, я думаю, що сьогодні це для нас такий приклад не шукати для тіла свого якоїсь насолоди, да, якогось уюта, але Господь хоче, щоб ми своїм всім могли жертвувати для нашого Господа. І Він каже, бо що я роблю, те й робитиму, щоб відтяти причину для тих, хто шукає причину, щоб у тому, чим хвалюся, показалися такі, як і ми. Він говорить, я це роблю і буду робити, невзираючи навіть на тих людей, які шукають причини, щоб знайти в мені якусь недбалість. Він говорить, я це буду робити.
І він каже, такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підробляються на Христових апостолів. Тобто ті люди, які роблять із себе таких ніби апостолів, і він каже, це лжеапостоли, тому що апостол Павло показав собою приклад, як треба служити. Він показує такий, каже, і не дивно, не дивно, що сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Я б хотів би, щоб ми могли зупинитись на цьому місці і подивитися, да, наскільки важливо нам сьогодні особо звертати увагу. Дивіться, не дивно, що сам сатана прикидається ангелом світла. Тобто це такий, ви розумієте, да, хто такий сатана? Це той клеветник, це той противник Божий, це той, який хоче, знаєте, украсти, убити і погубити. Це той, якого ціль більше людей звести в ад за собою. Це той, котрому абсолютно ніколи нема прощення. І ви знаєте, кажуть, чому? А чому Бог не просить сатану? Тому що в його не хватить, він ніколи, в його настільки гордость, що він ніколи не смириться перед тим, щоб унизитися і попросити пробачення. Це, знаєте, бувають такі люди, котрі ти його вбивай, ти його катуй, що не роби, а він не попросить вибачення. Це принцип сатани, який ніколи, ніколи цього не зробить. І тому йому нема прощення, і він хоче, щоб так, як йому, і звести за собою багато-багато людей. Знаєте, сьогодні прикро тому, що коли цей сатана хоче погибелі для людства, а людство ще його хвалять. Людство ще за ним іде. Людство служить йому, оцьому ворогу людських душ. І тому той, хто не має Ісуса Христа, той, хто не є Христовий, той є слугою ворога людських душ, той є слугою сатани. <clears throat> І віддачі він, апостол Павло каже, що і він, сам сатана, прикидається ангелом світла. Тобто він прикидається добрим. Я знаю, такі людей ми зустрічали. Навіть в житті з людей можна взяти приклад. Коли такий добрий, такий прекрасний, але його ціль що то мати від тебе. Його ціль обдурити, обікрасти. І часто ми <clears throat> попадаємося на таких людях.
Приблизно так колись мене Надя послала по ковбасу. Біжи купи, каже, на базар. І я зайшов на базар, і одна жіночка зразу мене тільки цап. І вона, знаєте, ой, ти котик, ой, ти зайчик. І один кусочок мені дала попробувати, тут уже інший важить, другий мені ріже. Я приніс цілий беремо ковбаси додому. Знаєте, тобто попався. Отак інколи <clears throat> сатана хоче нас підловити. Її ціль не то, що я там котик, зайчик, сонечко, ні. Її ціль, аби я купив товар. Її ціль була придбати для себе, не мені. Знаєте, отак сатана робить, прикидається таким ангелом світла, і він <clears throat> робить. І люди, не розуміючи того, ідуть за ним. І він далі каже, отож невелика ця річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, буде їхній кінець згідно вчинками їхніми. Тобто навіть служителі, так називаючи себе служителями Божими, вони служителі сатани, але прикидаються служителями Божими і обкрадають людей. І апостол Павло каже, я так не роблю, я істинно служу Богу, але є отакі люди, є такі служителі, є такі сьогодні, ну, скажу для вас, щоб зрозуміло було, релігії, да, віровчення, отакі є, де там слуги ворога людських душ, які хочуть обкрасти для того, щоб придбати собі. Давайте я наведу декілька прикладів. Да? В нас є такий відродження, футболіст Мунтян. Чули, да, в Києві? Його ціль яка? Він віруючий, він, називаючи себе проповідником, в його велика церква, в його маса людей, він робить там і оздоровлення, все. Але який в його фінансовий достаток? Які в його багатства є, то, і це впевнений, я впевнений, що це не є Божий слуга. Це слуга, який прикидається ангелом світла. Я не боюся цього сказати.
І сьогодні ми бачимо інших і інших. Їхня ціль – заробити гроші. Їхня ціль зовсім якийсь свій, знаєте, особистий бізнес. І апостол Павло каже, отож невелика ця річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, їхній кінець згідно з вчинками їхніми. Тобто Бог дозволяє їм оце, може, як дозволяє, не перечить, вони роблять, і вони собі, знаєте, наливають свою чашу цим гнівом Божим, і прийде кінець, вони отримають за свій кінець, за своє життя. <clears throat> Апостол Павло каже, знову кажу, хай ніхто не вважає мене за безумного. А як ні, то прийміть мене, бодай як безумного, щоб хоч трохи я похвалився. Він каже, якщо ви вважаєте мене за безумним, то, каже, хоч трошки прийміть, хоч трошки вважайте мене, прийміть мене за безумним, але я похвалюсь, але я скажу, як я роблю, як я несу служіння перед Богом. А що я кажу, не кажу того в Господі, але ніби безумстві у цій частині хвали. Через те, що ж тілом багато хто хвалиться, то й я похвалюсь. Тому що він каже, багато хвалять, то я похвалюсь. Тобто я розкажу все таки, що я роблю. Інколи, знаєте, не всі знають, хто що робить. Не всі знають, не всі можуть усвідомити. Але інколи апостол Павло каже, а я трошки похвалюсь. Я скажу, як я роблю, як я чиню, як я хожу перед Богом. І апостол Павло це твердо, вірно говорить. Бо ви терпите разу безумних, самі мудрими бувши. Бо ви терпите, коли вас хто не неволить, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто підвищується, коли хто що по щоках вас б'є. Каже, ви терпите. На безчестя кажу, що ми ніби стратили сили. Коли хто відважиться чим, то скажу, нерозумно відважуся я. І він чим хоче похвалитися? І ось він чим хвалиться, да? Дивіться, він каже, євреї вони, і я єврей. Я теж похвалюсь тим, що я єврей. Ізраїльтяни вони, і я ізраїльтян. Насіння вони Авраама, то й я. Слуги Христові вони, говорю нерозумне, більше я.
Я був більше у працях, у ранах надміру частіш, у в'язницях, часто при смерті. Тобто він чим хвалиться, яке його служіння, як він себе чувствував, будучи апостолом. Знаєте, його не носили, він не їздив на прекрасному якомусь транспорті, перед ним не кланялися, да, перед ним не падали ниць, перед апостолом Павлом. Да. Але він каже, що я, каже, був більше у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті. І я недавно згадував, апостол Павло пише: від євреїв я 5 раз прийняв був по 40 ударів без одного. Тричі киями били мене. Один раз мене каменували, тричі розбився корабель, день і ніч я пробував у глибочині морській, у мандрах, а часто бував у небезпеках, на річках, у небезпеках розбійників, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими. Отаке його було служіння серед такого народу, серед таких небезпек. І він показує, а я, каже, оцим похвалюсь. У виснаженні та в праці, часом в недосипанні, у голоді, в спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності і журба по всій церкві. Тобто апостол Павло переказує отаке служіння. І ви знаєте, Ісус Христос, коли був на цій землі, яке життя Він проживав? Він не був шикарно, знаєте, його не було так. Постійно його гнали, постійно він був в такому, знаєте, приниженні. І я недавно згадував, коли до Христа підходять люди і кажуть: Господі, ми підемо за тобою. А він каже, звірі мають нори, а птахи мають гнізда, а сину людському нема де прихилити голову. Тобто він показав тим людям, які хотіли йти за Христом.
Він їм показав, що не буде вам шикарно йти за мною. Тому що вас навіть не буде де прихилити голову. Ви будете спати, може, десь на вулиці, ви будете спати десь в іншому місці. І цим Господь каже, що отак потрібно добувати Царство Боже. І в Євангелії Луки написано, Царство Боже силою береться. І той, хто використовує зусилля, той його бере. Тобто Царство Боже не просто легко, знаєте, отак просто одним якимось розчерком пера отримати Царство Боже. Як часто ми бачимо, вибачте, що я згадаю, я маю це сказати. Коли людина прожила життя, як хотіла і що робила, абсолютно нічого не принесши навіть Господу, і в кінці життя обманним шляхом кажуть, ну, ця людина отримала Царство Боже. Дивіться, яким чином апостол Павло проповідав Царство Боже. При яких зусиллях він проповідав нам. І як досягти цього Царства Божого. Не просто, знаєте, абсолютно легко. Але потрібно інколи в якихось таких обставинах життя служити Господу. Даже навіть коли прийде час, нелегкий час, служити Господу. І коли хочеться поспати, то ми спимо. Ми не йдемо в зібрання. Але можна встати і прийти в зібрання. Апостол Павло каже, що я вчасно не в досипанні. Я вчасно в такому, такому, такому небезпеках. І окрім того, що я так тяжко якби проводжу життя, мене ще налягають на мене всі тягарі, турботи про церкви. Він навіть не тільки про себе, протурбувався про всі церкви там, де він проповідав Євангеліє. І він каже, хто слабує, а я не слабую. Хто спокушається, а я не палюся. Коли треба хвалитись, то неміччю я похвалюся. І він каже, коли хто слабує, я не слабую. Це для нас приклад. Коли хто сьогодні спить, апостол Павло каже, я не сплю. Коли хто десь спокушується, я, каже, не палюсь. Він показує себе взірцем. І це для кожного з нас. Ми маємо взяти приклад з апостола Павла. Знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословенний навіки, що я не говорю неправди.
Він каже, знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Він може сміло це заявити. Він сміло це відкриває перед людьми. Він каже, знає Бог. Інколи, знаєте, ми можемо клястися чим угодно, але неправда залишається неправдою. Я бачив недавно відеоролик, коли один із високих чиновників нашого суду, йому кореспонденти предоставили всі докази, що в його є громадянство Росії, і приходять до нього і кажуть, у вас є громадянство Росії? Нема. А паспорт все є, все докази є, немає, каже. А це, каже, треба розібратися. А це, каже, я не знаю, це можуть проти мене що-небудь придумати, щоб мене, знаєте, скомпрометувати. А це підпис ваший? Ну, похожий, похожий, каже, мій. Ну це не мій, це треба розібратися. Знаєте, тобто, ну, видно, що людина каже неправду. І тому апостол Павло, знаючи те, як він служить, він каже, що знає Бог і Отець Господа мого Спасителя Ісуса Христа, Він благословений навіки, що я не говорю неправди. Він каже, знає Бог, що я не говорю неправди. Я говорю правду, те, як я живу, як я служу Господу. Він каже, знає про це Бог. Знаєте, це дійсно, це слово таке має сильне. Знаєте, для нас сьогодні якби зворушливе, як нам поводитись перед Богом. І далі він завершує цей розділ, написано: у Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене. Але по мурі мене спущено в коші віконцем, і я з рук його втік. Даже навіть, він каже, що знає Бог, що даже навіть мені була така страшна загроза, коли один цар стеріг місто Дамаск, щоб мене схопити. Але люди мене через віконце в коші спустили, тобто через стіну, через віконце спустили його, і апостол Павло міг уникнути цієї небезпеки.
Він говорить, це все, я говорю вам правду, це все було моє таке життя перед Богом. Я думаю, брати і сестри, для нас сьогодні це є великий, знаєте, такий поштовх до того, до нашого служіння перед Богом, на нашого відношення до церкви, відношення до того, що Бог покладає на нас. І я думаю, що цьому апостол Павло докоряв Коринфянську церкву, тому що вони не довіряли апостолу Павлу. Вони вважали себе вищим, чим апостол Павло. Ну, апостол Павло міг перед Господом це засвідчити, щоб для нас це свідчення сьогодні осталося правдивим і сталося тим, що воно нас буде спонукати до правильного служіння перед нашим Господом. Я думаю, про це би молитися. І чим більше ми будемо молитися, чим більше ми будемо старатися жити отак, як прожив апостол Павло, швидше для нас прийде перемога, швидше для нас прийде правда Божа. Тому що Господь хоче навчити нас правди Божої. І в Слові написано, Бог посилає свої суди на землю, щоб люди навчилися правди. Інколи нам треба через людям, через якісь Божі суди навчитися правди, навчитися істини. І хай Господь благословить нас в цьому, і йому буде слава. Амінь. Будемо молитися.